Шкільні вибори, як виявилося, більш демократичні та прозорі. До прикладу, Андріана представляла учнівське самоврядування шостої школи і прийшла на вибори кандидатом на посаду міського голови шкільного уряду з власними ідеями та проектами, якими і поділилася з виборцями.
Проект «Дитячі омбудсмени міста Хуст». Хочу започаткувати новий квартал захисту прав дітей, в якому діти можуть звертатися е, і ну, е, анонімно, можливо, навіть, е, тому що ну, не, не кожен з дітей хоче висвітлювати свої проблеми. Е, звертатися, можливо, анонімно і розглядати ці питання.
Також дівчина хоче запровадити й телезустрічі, на яких обговорюватимуть проблеми молоді. Також додає, важливу роль у реалізації ідей та відповідних проєктів має співпраця як з владою, так і з спонсорами. У дівчини вже є певні напрацювання, адже минулого навчального року саме вона очолювала міський учнівський парламент.
Я відвідала в місті Києві школу управлінської майстерності, винесла, напевно, для себе те, що кожен лідер сам створює собі умови для своєї реалізації, і хочу запропонувати ряд нових проєктів і думаю, що їх підтримають.
У Хусті міський шкільний уряд діє вже чотири роки поспіль. Він має положення та статут, за якими і живе. Саме згідно з положенням про вибори і обирається голова парламенту терміном на один рік.
Ці вибори надзвичайно важливі для нашого міста, оскільки через років три-п'ять це наші виборці, це наша еліта, це майбутні депутати, майбутні мери. Вони зараз вже, у них така атмосфера формується і такі думки, ідеї цікаві, що їх послухати для міської влади завжди, завжди буде корисно.
Щодо учнівського самоврядування у Хусті в цілому, то воно існує давно. Правда, не завжди йому приділялось стільки уваги, як останніми роками. Сьогодні воно зазнало кардинальних змін та стало більш сучасним.
Запроваджено сучасний тип учнівського самоврядування. Ну і вже років п'ять, як існує обласний парламент учнівського самоврядування, він форматується з представників усіх міст і районів.
Якщо шкільний уряд має хорошого активного лідера, то його ідеї не тільки реалізовуються, а й вдосконалюються, а це тільки на користь дітям.
Через їхні ідеї ми набагато краще зуміємо сконтактувати з учнями і таким чином добитися основного нашого завдання – це навчання і виховання.
Тож справжній лідер веде за собою інших, звісно, не без контролю дорослих, проте без їх втручання. Тому, мабуть, спостерігачами на шкільних виборах були дорослі, які висловлювали деякі зауваження, проте не нав'язували своєї думки. Під час виборчого процесу серед кандидатів з'явилися фаворити як в учнів, так і в дорослих. Проте діти обирали кращого шляхом голосування. Отож перемогу здобув гімназист Дмитро Білецький, а його заступницею стала учениця шостої школи Андріана Галай.